Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний закусочний пиріг. І ви також заходьте на мій канал, підписуйтесь, готуйте разом зі мною. Якщо сподобалось відео, коментуйте, мені буде дуже приємно. Беремо яйця, додаємо сюди сіль, додаємо кисломолочний сир і все перемішуємо. Також додаємо молоко. Додаємо твердий сир, натертий на тертки. І також сюди додаємо лаваш, так рвемо його на невеликі шматочки. Також змішуємо. Форму, яку змастили вершковим маслом, викладаємо це все. Розрівнюємо все гарно. І зверху посипемо кунжутом. Ставимо випікатись в розігріту духовку. Пиріг наш вийшов дуже гарний на вигляд, соковитий і дуже смачний. Готуйте разом зі мною і всім смачного!